Марафон незламності крокує ефірним часом телеканалу Т В сім плюс. Я вітаю усіх наших глядачів. Хмельниччина одразу з перших днів війни перетворилася на такий потужний тил. Тил економічний, соціальний, логістичний, тил волонтерський. Наша область прийняла десятки, а то й сотні тисяч людей, яких війна позбавила власних домівок, і вони шукали відносно безпечну територію, аби убезпечити себе, своїх рідних, своїх дітей. Про те, наскільки наша область робить потужний внесок у загальноукраїнську перемогу, в якій ми, власне, і не сумніваємося, говоримо сьогодні із головою Хмельницької обласної ради Віолетою Лабазюк. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю, Анатолій.
На початку, Віолетта Олександровна, оцей рік, який минув, тому що в нас тут зараз якесь йде літочислення не між першим січнем і першим січнем, а між двадцять четвертим і двадцять четвертим. На вашу думку, українці змінилися? От які нові цінності, які нові, можливо, риси стали характерними для нас? А можливо, це і не нові риси, а вони просто виявилися зверху.
Для пересічного кожного українця нашої держави точно е, змінилися цінності, починаючи, що нам немає різниці, якою мовою спілкуватися. Немає різниці, чи ми українець з західної, чи зі східної, чи з північної, чи з південної України, ми є українці. І саме ви розпочали так нашу зустріч сьогодні, що ми тилова Хмельниччина, тиловий регіон, але направду, якщо повернутися трохи в часі, двадцять четвертого лютого двадцять другого року ніхто не знав, яких наступів ворожих чекати від ворога, де будуть обстріли. І давайте згадаємо, були перші прильоти в ніч двадцять третього на двадцять четверте лютого, а саме ближче п'ятої ранку наш, на наш Староконстантинівський військовий аеродром. І е, ми абсолютно були морально не готові, тому що, незважаючи на те, що багато хто з світових країн, держав декламували про те, що все-таки е, країна-агресор планує е, вторгнення на територію нашої держави вже повномасштабне, тому що в чотирнадцятому році в нас розпочалася війна на Сході, не оголошена, так, і все-таки десь думка не двоїлася, чи буде повномасштабне вторгнення, чи не буде, тому що десь ми не могли собі навіть і представити, і уявити про те, що е, настільки може бути сусідський, братній, в кавичках, народ е, нелюдом, так?
Угу.
І всі ми згуртувалися, об'єдналися і на теренах нашої Хмельниччини, ну і кожен українець, незалежно від регіонів, звичайно, визначили для себе, що ми повинні відстояти в першу чергу свою державу, свою землю. Разом з тим на одному рівні зберегти і захистити своїх дітей, своїх батьків, своїх бабусів, дідусів. І разом з тим тих людей, які працюють в тій чи іншій сфері, вони безпосередньо несли і гордо та достойно несуть сьогодні покладені на них обов'язки по забезпеченню усім необхідним, а зокрема по наданню послуг тій категорії людей, які безпосередньо досить цього потребують. Ну і, звичайно, давайте згадаємо велику кількість добровольців, наших героїв, які вже, вже двадцять четвертого лютого сформували великі черги біля військкоматів. двадцять четверте — двадцять п'яте лютого. Хоча двадцять четвертого лютого у нас був е, президентом України оголошений, Верховною Радою підтриманий надзвичайний стан. І вже двадцять п'ятого в нас був введений воєнний стан, але велика кількість добровольців е, вже готові були йти, захищати і боронити, і боронять зараз територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Що ж залишалося жінкам, людям різної вікової категорії, які і в силу свого віку, можливо, і фізичних якихось моментів не могли йти на передову, не могли бути в рядах цих черг, так, які формувалися біля військкоматів, вони всі об'єдналися в другий великий волонтерський фронт, велику волонтерську родину. І давайте згадаємо, двадцять чотири на сім допомагали, збирали, випікали, фасували, згуртувалися і вже готові були, вже чекали, куди відправляти, коли вже формувалися так перші виїзди з батальйонів, з бригад. Це все робилося спільно з волонтерами і, направду, і забезпечення необхідною амуніцією, в тому числі там якісь військові форми, берці, так, піднімалися всі місцеві підприємці, всі шили, відшивали. Ну, просто наш народ, мабуть, ще дві тисячі чотирнадцятого року, і днями ми вшановували пам'ять Героїв Небесної Сотні і згадаємо Революцію Гідності, так, саме люди продемонстрували в свій час бажання будувати і жити в незалежній державі своєю українською мовою і своїм правом обирати вектор, по якому має рухатись держава, в якій вони живуть, які, яку вони будують. І саме знову ці люди і у чотирнадцятому, і у двадцять другому році об'єдналися і забезпечили всім необхідним, що на той період потрібно було. Хоча, направду, ми і не знали, чого чекати завтра і післязавтра, і якою буде наша Хмельниччина, і чи зазнасть, зазнає вона великої кількості обстрілів, так? Але вже з часом ми зрозуміли, хоча, направду, тактику окупанта, я думаю, вони і самі до кінця її не розуміють. Ми розуміємо, що як такої стратегії немає, і як вони декламували себе другій армії світу, перша армія світу показала всю міць і потужність свого духу і бажання відстояти на праву свою рідну землю.
Насправді, ви дуже влучно зауважили про те, що якщо була, можливо, якась розгублена, розгубленість, нерозуміння ситуації, ну, власне, справді, ніхто того не чекав, то вона тривала досить недовго, досить швидко всі організувалися, хто на фронт, хто волонтерити і так далі. А от що робила в цей час Хмельницька обласна рада, виконавчий апарат?
Ви знаєте, це додаткові виклики, тому що хто би міг подумати, що повномасштабне вторгнення все-таки відбудеться, так, я вже сьогодні про це зазначала. І сьогодні Хмельницька обласна рада – це депутатський, це апарат обласної ради, це депутатський корпус, який складається з шістдесяти чотирьох депутатів, і і направду це ми є власником великої кількості закладів комунальної власності, майнових комплексів. Це сто два заклади на той час було, і це різні сфери, надважлива охорона здоров'я, освіта, діти пішли до школи, так, це спеціалізовані заклади, заклади соціального спрямування, де люди похилого віку, люди з інвалідністю, заклади культури в тому числі. Потрібно було просто спільно із департаментами зорганізуватися про те, як рухаємося, скільки людей залишається на місцях, тому що давайте згадаємо, яка кількість масово велика жінок з дітьми, з жінками старшої вікової категорії, з літніми людьми виїжджали, намагалися покинути територію України, які сформувалися черги на кордоні, тому що, звичайно, не було розуміння цієї неоголошеної війни та і наступу з боку окупанта.
Угу.
Але ключове, я хочу вкотре подякувати і усім директорам наших комунальних закладів. Ми, в першу чергу, здійснили обзвін, щоб зрозуміти, чи всі керівники є на місцях, чи вони виконують далі покладені на них обов'язки, безперебійно працюють, забезпечують своїх підопічних, своїх людей, своїх дітей усім необхідним. Всі працювали, і от це саме міць українського народу в таких випадках демонструється також. Потім було мною зібрано апарат обласної ради. Ми е, сприйняли для себе рішення, і я озвучила це, що з сьогоднішнього дня я прошу десь не відділяти себе на категорії тої чи іншої посади, а ми сьогодні у війні і паралельно ми виконуємо обов'язково свої покладені на нас обов'язки, і ми всі стаємо великою родиною волонтерів. І принагідно хочу подякувати нашій великій родині апарату обласної ради, які гідно та достойно також виконують цю місію, тому що з перших днів війни при Хмельницькій обласній раді було сформовано на базі майнових комплексів комунальної власності обласної ради два гуманітарні штаби. Перший на вулиці Львівське шосе, бувше приміщення комунального підприємства «Фармація». Він цей штаб повноцінно також функціонує, функціонує і зараз. Безпосередньо там збираються продукти харчування, необхідні засоби медичного призначення, так, які ми надавали і надаємо по зверненню і нашим комунальним закладам, які сьогодні надали прихисток великій кількості категорій В П О, військовим формуванням, і велика ведеться співпраця з волонтерами безпосередньо, які прямують на передову до наших хлопців в тому чи іншому напрямку, до тої чи іншої бригади. І інший штаб – це на базі театру Старицького, фоє.
Безпосередньо надається допомога для внутрішньо переміщених людей, які отримали прихисток в нашій області у вигляді м'якого інвентаря, засобів особистої гігієни і по сезону, одягу, взуття для чоловіків, жінок та дітей.
Тобто тоді було таке розуміння, що є необхідність створити саме ці два гуманітарні штаби саме за цими напрямками, бо і переселенців у нас може бути багато, і знову ж таки ті області, які перебували на лінії передовій, під вогнем, теж потребують допомоги певної.
Звичайно, і е, хочеться подякувати і головам наших територіальних громад, і бізнесу, тому що за моїм підписом було звернення до е, спільноти Хмельниччини про те, аби з перших днів війни наповнити ці склади, е, хто чим може, звичайно, аби дану провізію ми сформували і хлопцям на передову, ну і ми зустрічала наша область перші евакуаційні потяги, і ми розуміли вже, що і на базі наших комунальних закладів отримували прихисток і розселяли переселенців, відповідно, треба було також усім необхідним забезпечувати цих людей. Далі вже, звичайно, другим етапом, буквально за кілька днів вже пішла в великій кількості гуманітарна допомога, і хочеться подякувати і Польщі, яка була першою з великою рукою підтримки, і нею далі залишається, і всі країни Європи через волонтерів, через знайомих і навіть незнайомих людей. Скажу направду вам, у нас були випадки, коли просто телефонували, сказали, у вас є гуманітарні штаби, ми знаємо, ви там опікуєтеся переселенцям, от де велика гуманітарна допомога, чим ми можемо відвантажити у вас на складі для переселенців, тому що от ми якусь там відібрали, от велика кількість волонтерів з нами так і працювали, відібрали необхідну медичну провізію, ми веземо на передову. Таке як одяг, там засоби особистої гігієни, дитяче харчування, до прикладу, так, залишали в нас на наших штабах. Тому, десь, знаєте, ми зорганізувались і саме в перші дні війни я, зокрема, мій колектив отримали велику кількість ще знайомств і в межах нашої області, і міста, ну і е, друзів, закордонних партнерів без виключення.
Так, ви згадали про те, що от Польща, яка братній наш народ, братня країна, яка перша підставила плече допомоги, ви зустрічалися із першою леді, вона приїжджала сюди в нашу область, також говорили про підтримку. Слідкуючи за вашою сторінкою у соцмережах, видно, що ви зустрічаєтесь також із великою кількістю міжнародних, скажімо так, колег, міжнародних партнерів. От наскільки важлива сьогодні підтримка усього світу для нашої України і для Хмельницької області, зокрема?
Ви знаєте, як кажуть в народі нашому українському, один в полі не воїн, і це саме про ту ситуацію, про ті реалії, в яких опинилась наша держава, і як би ми сильно патріотично не були піднесені, як би ми не хотіли і готові були е, камінням відстоювати свою державу і свою землю, ми розуміємо, що потреба залишається потребою, її потрібно е, нагальні питання вирішувати, заповнювати, і, звичайно, без світової міжнародної підтримки, фінансової, в першу чергу, військової і гуманітарної, Україна найближчим часом навряд чи би перемогла, а ми спільними зусиллями, кожен на своєму рівні, сьогодні на двадцять третій рік маємо великі надії і плекаємо довгоочікувану і таку вимолену, бажану перемогу. І ви згадували, Анатолій, приїзд першої леді. Давайте згадаємо, що а, саме в країну Польщі, в Республіку Польщі найбільша кількість переселенців переїхали з початку повномасштабного вторгнення. По офіційних цифрах це майже три і вісім мільйонів чоловік довгий період і проживали там, так?
Угу.
Отримали прихисток і всі незалежні, всі належні і необхідні умови для проживання, для забезпечення. А також наші переселенці у Польщі і в більшості країн Європи довго проживали на пільгових умовах, зокрема отримували доплати соціальні з боку держави, де проживають наші українці. Також були спільговані проїзди і в громадському транспорті. І ви знаєте, ну, мурахи по тілу не від такої неочікуваної і такої суттєвої глобальної підтримки для нашого народу. І коли приїжджала перша леді у нас в Кам'янці-Подільському до єпископа Леона Дубравського, в нього велика римо-католицька громада, безпосередньо був здійснений приїзд туди, ми з головою військової адміністрації мали за честь познайомитись, поспілкуватись і ключове запитати, чи можливо ще додаткове сприяння на забезпечення необхідною оргтехнікою, необхідною гуманітарною допомогою, в тому числі продуктами харчування для наших переселенців, оргтехнікою по наших закладах освіти, тому що згадаємо, що на початку війни довгий період все-таки діти проходили навчання в онлайн форматі. І разом з тим саме до країни Польщі були евакуйовані наші діти з наших комунальних освітніх закладів з категорії С Ж О, діти з вадами фізичного розвитку, де вони отримали прихисток в, в тій чи іншій громаді, так, і вкотре хочеться подякувати в обличчі першої леді і посольству безпосередньо Польськ-, Республіки Польщі за злагоджену співпрацю і допомогу нашому регіону, нашим освітнім закладам і нашим переселенцям, які проживають в нашій області.
Угу. Ще одна сторінка міжнародної співпраці – це співпраця нашої Хмельницької області із штатом Юта, от, зокрема, серцево-судинний центр, наш госпіталь військовий, наша обласна клінічна лікарня. Це я називаю ті медзаклади, куди вже надійшла медична допомога. От за результатами цієї поїздки, наскільки от вона, от ви самокритична людина, виявилася от ефективною, якщо вже минуло стільки часу, ви аналізуєте?
Я ще, з вашого дозволу, Анатолій, завершу по Європі, тому що, звичайно, ми завершили на Польщі, яка і далі не завершує надавати необхідну допомогу нашій державі в глобальному розумінні цього слова.
Угу.
Далі в нас відбулася співпраця з німецьким благодійним фондом Ukraine Help Now, де безпосередньо ми отримали буші в користуванню, але принагідно вкотре хочеться подякувати благодійникам, які налагодили нашу комунікацію з України з німецькою стороною, тому що усе медичне обладнання, яке було поставлене на наші комунальні заклади охорони здоров'я при Хмельницькій обласній раді, Всім було проведено технічний огляд, необхідні розхідні матеріали передані були, і вони в нормальному абсолютно стані далі функціонують і надають послуги, а саме на базі Хмельницької обласної лікарні, Хмельницької обласної дитячої лікарні, закладів охорони здоров'я, які у власності на базі тої чи іншої територіальної громади, ми також їх розвезли, тому що аналізували, де отримали прихисток найбільша кількість переселенців і де є більша потреба в зміцненні матеріально-технічної бази той чи інший, навіть опорний і неопорний заклад охорони здоров'я по області.
Угу.
І це було два етапи надання допомоги саме у вигляді цього медичного обладнання. І насправді сьогодні функціонує обладнання, надає послуги не тільки переселенцям, а й жителям нашої області, хто безпосередньо цього потребує, незалежно від вікової категорії. Далі в нас хороша відбулася співпраця також за підсумками, ми такі називаємо більш масштабні речі, так, за підсумками хорошої комунікації із місцевим бізнесом ми неодноразово отримували допомогу від французького фонду Dog for Ukraine.
Угу.
І це безпосередньо от на штаб, який сформований у нас по підтримці переселенців у вигляді дитячого харчування велика кількість, засобів особистої гігієни незліченна кількість, м'який інвентар, ковдри, подушки, все те, що і по сьогоднішній час, хоча вже довгий період часу, майже дев'яносто-дев'яносто одна тисяча переселенців, ті, які офіційно зареєстровані, проживають стало в нашій області. Але їхні потреби не зменшуються, звичайно, ми розуміємо, що це розхідні матеріали, і вони постійно, систематично звертаються до нас, і, відповідно, ми і надалі маємо потребу по забезпеченню, по наповненню а, цього пункту гуманітарного по наданню необхідної допомоги. І, звичайно, хороша відбувається співпраця з бізнесом, з нашими підприємцями, які відшивають той чи інший вид продукції. І велика кількість нового одягу від наших підприємців хмельницьких системно завозиться на наш гуманітарний штаб. Ви знаєте, це суттєва допомога, тому що це свідомість наших подолян, нашої спільноти, знаєте, і демонструється така свого роду опіка за тими людьми, які в умовах воєнного стану були змушені в умовах неоголошеної війни тікати від ракетних пострілів, залишити свої домівки, гірше того, залишитись зруйнованими домівками і просто рятувати своє життя і життя своїх людей. І, звичайно, сьогодні, коли я здійснюю виїзди вкотре з перших днів війни, так, по територіальних громадах, де отримали прихисток В П О,
Ви спілкуєтеся з величезною кількістю саме внутрішньо переміщених осіб.
і направду вам скажу, що сум в очах цих людей, і дітей, і бабусів, і дідусів крає серце, тому байдужих точно в нас не можуть залишитися ніхто з жителів нашої Хмельниччини. І ми розуміємо, що Америка – це та держава, яка суттєво, системно підтримує наші Збройні Сили України, підтримує нашого президента, підтримує наш народ у наданню необхідного фінансового ресурсу, військового ресурсу, аби ми відстояли свою землю і наблизили перемогу. І хочеться подякувати також о, за запрошення благодійної організації «Август Мішен», з якими в нас також була до поїздки ще в Сполучені Штати, штат Юта, співпраця. І саме на одній з зустрічей робочих Брюс Робертс запитав, чи маємо ми можливість познайомитися з владою, з бізнесовою спільнотою, волонтерською, українцями, які проживають безпосередньо у штаті Юта. І, звичайно, ми маємо сьогодні на собі велику відповідальність. І саме це було такий хороший, досить продуктивний виїзд, робочий, за підсумками якого наша Хмельниччина отримала медички на суму більше двох мільйонів доларів, медичного обладнання на більше двохсот двадцяти тисяч доларів, великої кількості, я не скажу в цифрах зараз, палет продуктів харчування, саме оце, який формує необхідний пакет для переселенця.
Угу.
Це велика кількість грошових сертифікатів, які ми видаємо і далі для переселенців на суму п'ятсот гривень, яку вони можуть отоварити в одній з торгівельних мереж, тому що виїзд у штат, це була зустріч з владою, це була зустріч з бізнесом, це була зустріч з великим ай ті-кластером, який наладив комунікацію по розвитку і піднесення більш на вищий щабель ай ті-кластеру, який функціонує багато років вже на теренах нашого міста Хмельницького. Так? І е, наші айтішники мали можливість приймати участь у такій об'єднаній конференції усіх айтішників Сполучених Штатів Америки, готували свою презентацію, свої проєкти, захищали їх. І я знаю точно, ми періодично спілкуємося, налагоджена певна комунікація по реалізації спільній тих чи інших проєктів. Тобто можливість все-таки так, піднесення на вищий рівень нашої ай ті-індустрії, наших ай ті-технологій навіть на теренах нашого міста Хмельницької області, зокрема.
Це вже ви говорите зараз про економічну таку складову.
Ну і е, була зустріч з однією з релігійних громад, яка, по суті, е, прихожанами якої є майже шістдесят вісім відсотків жителів штату Юта, з містом Солт-Лейк-Сіті, столицею, так, яка залучила нас, це релігійна громада, суттєвою підтримкою, а саме продукти харчування, сертифікати новітнє обладнання на обласну лікарню, де отримують необхідну невідкладну допомогу не тільки жителі нашої області, не тільки переселенці, які сьогодні отримали прихисток в нашому регіоні, а й військові хлопці з різних куточків нашої держави, яких відправляють сюди після Дніпра з передової на надання тої чи іншої допомоги. І вже у вівторок було доставлено новітнє обладнання за пропозицією директора комунального підприємства на госпіталь ветеранів наш, також комунальний заклад, тому що там велика кількість наших хлопців з передової, відповідно, і проходять реабілітацію, також є потреба.
Угу.
І а, принагідно, от, хочу зауважити ще за серцево-судинний центр, тому що зі мною це робоче відрядження поїхав і директор комунального нашого закладу Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Ми пишаємося одним з цих закладів, тому що завдячуючи злагодженій роботі і депутатського корпусу, і керівників, ефективного виконання покладених на себе обов'язків директорів того чи іншого нашого комунального закладу охорони здоров'я, зокрема протипухлинного центру, серцево-судинного центру, так, а наші ці два заклади входять в п'ятірку найкращих в Україні. Це до слова, тому що велика кількість людей отримують ефективне надання необхідної невідкладної допомоги. І згадаємо, що саме в січні дві тисячі двадцять другого, такого досить складного року, вперше у нас в області Кланцою Андрієм Івановичем була проведена успішно трансплантація серця. Так? І в нас були свої плани а, щодо розширення, потенці-, збільшення потенціалу, звичайно, і вихід на новий вищий рівень для, нано, для даного закладу. Ну, звичайно, війна внесла свої корективи, але ми не зупиняємося на досягнутому і розуміємо, що саме медична галузь потребує суттєвої підтримки. І так, ми безпосередньо з Андрієм Івановичем у Юті здійснювали виїзд на їхні госпіталі, на їхні заклади охорони здоров'я, подивились їхній рівень надання необхідної і спеціалізованої допомоги. Так, сьогодні отримали на серцево-судинний центр на таку суму необхідного розхідного медичного матеріалу, тому що це дороговартісний розхідний матеріал, він новий і саме призведе до певної навіть економії нашого фінансового ресурсу, якщо він є, так, для використання по наданню тих чи інших видів послуг.
Угу. Ви вже зауважили про те, що от були плани щодо розвитку, все пізнається в порівнянні. двадцять перший рік, реалізація багатьох програм, зокрема підтримки і медичної галузі, питна вода, спортивний майданчик, реалізація проєктів, якими ви були ініціатором, і маємо двадцять другий рік. Але все одно не зупинилися, працюєте далі, Те, про що ви говорите, це безперервний процес. Тут ні на хвилинку не можна зупинятися, бо зупинився і десь тоді постраждає або внутрішньо переміщена особа, або той самий хлопець на, на передовій. двадцять третій рік, от яким він має бути?
Анатолій, ми безпосередньо, це я сказала, розповідала з вами, спілкувалася за цю таку волонтерську відповідальну нішу, яку ми, обласна рада, в умовах воєнного стану взяли на себе, як і більшість моїх колег, з якими я в комунікації, ми співпрацюємо, так, всі опікуються саме по цих напрямках залучення необхідної гуманітарної допомоги, фінансового ресурсу на підтримку закладів охорони здоров'я, опікуємося переселенцями, але разом з тим маємо ефективно і виконуємо свої обов'язки, а зокрема по роботі голови ради в частині скликань сесій, роботи з депутатським корпусом, роботи профільних постійних комісій, роботою і розвитком навіть в умовах воєнного стану закладів комунальної власності при Хмельницькій обласній раді, спрямування на зміцнення матеріально-технічної бази, фінансового ресурсу, що дозволяє в межах п'ятсот дев'яностої постанови, так, яка зараз працює в умовах воєнного стану.
Так.
Тому ця робота точно ні на хвилину не зупинялася. Всі наші заклади функціонують, збільшується, покращується матеріально-технічна база, в тому числі і в левовій частині за рахунок фінансового ресурсу з обласного бюджету.
Ми всі впевнені в нашій перемозі. От якою ви бачите Україну після перемоги, якою ви хочете бачити її от для своїх дітей і для всіх українських дітей?
Вільною, незалежною, цілісною. Україна має багато можливостей і багато потенціалу, як в межах своїх кордонів, так і на світовій, на європейській арені. Україна точно буде в Європейському Союзі, і ми віримо, що це буде найближчим часом. Наші діти вже ходять, співають по хаті патріотичних пісень і носять на руках браслети е, різні, так, з нашою патріотичною символікою. Ми будемо цінувати, і ми вже цінуємо свою мову, свою віру, свою землю і свій народ. І точно ця війна показала, що для українця немає іншого ворога, ніж того, який зазіхає на його землю, на його територію. І точно не варто сваритися за межу, як жартують, так, <laughs> українці можуть між собою воювати за межу у селі, так, на городі, але що стосується територіальної цілісності і загрози з боку зовнішнього когось агресора, вони всі об'єднуються. Так давайте ми просто будемо завжди об'єднані одним великим бажанням. І точно все вдасться. Не будемо корелюватися по політичних силах, партійних окрасах. Будемо давати можливість владі, яку ми обираємо, незалежно від років, від періодів, і допомагати, ключове, один одному будувати вільну, незалежну Україну. А саме головне – починати з себе, своїм прикладом плекати, відбудовувати, аби наші діти жили в вільній, відбудованій, незалежній і європейській цивілізованій державі.
Насправді, разом до перемоги і з вірою твердою в перемогу. Шановні глядачі, ми спілкувалися про те, що дійсно важливо і для України, і для нашої області, із головою Хмельницької обласної ради Віолетою Лабазюк. Я вам дякую за розмову, дякую вам за увагу. Зустрінемось.